Зараз всі обговорюють, що Росія бере Т п'ятдесят чотири і ІС три зі зберігання. Але що, якщо я скажу, що останній в дві тисячі чотирнадцятому році був знятий з українського пам'ятника і нібито один раз, за словами бойовиків, використовувався в бойових діях? Проте потім його захопили українські солдати, і зараз ці надписи на Львів і на Київ викликають хіба посмішку. Я б не спішив з висновками, оскільки це реально застарілий танк навіть для другої недоармії світу. Проте зараз шириться інфа, що вони хочуть перекинути ІС три на фронт. В них на зберіганні є близько двохсот сімдесяти одиниць. Давайте почнемо з історії. Його створювали в тисяча дев'ятсот сорокових роках для заміни К В один, ІС і ІС два. Передумовою стала Курська битва. Німці хоч і зазнали поразки, але нанесли дуже відчутних втрат. Їх підкаліберні та кумулятивні снаряди, врахуйте, що це сорок третій рік, пробивали лоб корпусу і башти більшість радянських танків. Іноді для того, щоб пробити Т тридцять чотири, вистачало тридцятисемиміліметрової гармати. Щоб це виправити, на новий танк під сильними кутами нахилу поставили набагато товщі бронелисти. ІС три почали виробляти в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але він не прийняв участі в жодній з битв німецько-радянської війни. До тисяча дев'ятсот сорок шостого їх вже було дві тисячі триста п'ять одиниць, але того ж року випуск зупинився. Причина полягає в тому, що двигуни і трансмісія дуже сильно зношувались, і це доходило до такого стану, що коли Ізраїль захопив декілька таких єгипетських танків, то вони просто викинули старі мотори і поставили від Т п'ятдесят чотири. Також, оскільки в ес ер ес ер не було достатніх технологій, щоб якісно зварити сто десятиміліметрові листи, то вони іноді давали тріщини, і тут вже все і так зрозуміло. Чесно, моє ставлення до цього танка як до демонстратора технологій, і на це є декілька причин. Вперше застосовано вид лобової броні щучий ніс. Лита башта, яка дуже схожа до башт радянських О Б Т. Можна сказати, що сучасне розташування триплекса механіка водія. На базі ІС три випустили ІС чотири, ІС шість, ІС сім і Т десять. Щоправда, відносно вдалим можна назвати тільки останнього. І для мене є загадкою, чому чутки про зняття ІС три ширяться швидше, ніж про Т десять. До речі, готуючись до відео, я бачу дуже багато цікавих військових матеріалів. Патрони всіх рівнів отримали доступ до дуже багатьох цікавинок, які публікуються щоденно. Велика подяка всім спонсорам! А якщо ви також хочете підтримати канал фінансово, то всі реквізити будуть в описі. Щодо розмірів, то трійка в довжину десять метрів, в ширину три з гаком і в висоту два з половиною. Тут стоїть п'ятсот двадцятисильний двигун, який дозволяє рухатись всього лише сорок кілометрів на годину по трасі, а по бездоріжжю тільки двадцять. Це пояснюється тим, що на одну тонну ваги припадає тільки десять і шість кінських сил. Наприклад, на Леопардах два цей показник доходить до двадцяти чотирьох. Ну і вага тут сорок дев'ять тонн. Для сучасних танків це вже не так і багато. Проте в часи ес ер ес ер це був справді важкий танк.
Для прикладу, Т п'ятдесят чотири важить тільки тридцять шість тонн. І, до речі, відео про нього в мене вже вийшло на каналі і зараз з'явиться в підказці. Щодо броні, то ІС три мав потужну для свого часу броню. Вона мала захистити від німецьких вісімдесятивосьмиміліметрових нарізних танкових гармат вісім і вісім сантиметра ка ве ка сорок три та сім з половиною сантиметра ка ве ка сорок два. З ста метрів під кутом дев'яносто градусів вони могли пробити двісті двадцять два міліметри, під кутом шістдесят – дев'яносто три. Проте, враховуючи те, що в ті часи бій вівся на ближчих дистанціях, то під кутом шістдесят градусів з п'ятисот метрів гармата вісім і вісім сантиметра ка ве ка сорок три пробивала двісті сімнадцять міліметрів. Також ІС три забезпечував фактично повну захищеність від найпоширеніших в ті роки буксированих сімдесятип'ятиміліметрових протитанкових гармат ПАК сорок. Корпус танка збирався за допомогою зварювання скованих листів однорідної броньованої сталі товщиною двадцять, тридцять, шістдесят, дев'яносто та сто десять міліметрів. Лобове бронювання танка виконувалося з бронеплит товщиною сто десять міліметрів за схемою, відомою як щучий ніс. Щодо бортів, то вони складалися з двох бронеплит товщиною дев'яносто міліметрів, верхньої, розташованої під кутом шістдесят градусів, та нижньої, під кутом дев'яносто. Крім того, зверху борти прикривались тридцятиміліметровими екранами, розташованими під кутом тридцять градусів. Кормова частина складалася з шістдесятиміліметрових бронеплит, нижньої, розташованої під кутом сорок один градус, та кількох верхніх з нахилом сорок вісім. Дах корпусу складався з кількох двадцятиміліметрових бронелистів. Товщина стінок башти по боках та кормі коливалася від двохсот двадцяти міліметрів в нижній частині до ста десяти міліметрів в верхній. В лобовій же частині вона досягала двохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів. Станом на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік це була справді вагома броня. Проте вже в арабо-ізраїльському конфлікті вона перестала працювати належним чином. Єгиптяни втратили багато таких танків. Деякі з них підбили, а деякі захопила армія Ізраїлю. В той час стало зрозумілим, що ІС три, який не мав нормальної рухливості, нічого не може протиставити центуріонам. А якщо брати нормальний, сучасний танк, то він пробиває на виліт шістсот міліметрів. І це якщо скромно брати. Якщо не скромно, то там вісімсот міліметрів бронебійним і тисяча двісті кумулятивом. В сучасних реаліях будь-яка броня без динамічного захисту може максимум витримати тридцятиміліметрову гармату від Б М П чи Б Т Р. Але в коментах під відео з Т п'ятдесят чотири багато хто писав, що будь-який танк небезпечний для піхоти, оскільки може стріляти. Там я повністю погоджусь. А от ІС три має настільки застарівшу гармату та приціл, що використовувати його навіть як засіб проти Б М П неможливо. На нього встановлена Д двадцять п'ять Т, яка може пробити на дистанції тисяча метрів тільки сто сімдесят міліметрів при куті зустрічі в дев'яносто градусів.
Щодо прицілу, то це Т H сімнадцять. Він має збільшення в чотири рази, коли той самий Абрамс має зум від трьох до дванадцяти разів. І відео про цей танк в мене також є на каналі. Раджу глянути, щоб знати, що буде воювати проти ІС три з українського боку. Стабілізатора тут немає, навіть Т п'ятдесят чотири вже краще. І як вишенька на торті, ціляться тут на око. І максимальна дальність, з якої хоч якось можна попасти, це кілометр. Також тут є дванадцять і сім міліметровий кулемет незакритого типу, що робить його максимально небезпечним в ближньому бою, та сім шістдесят два в масці башти. Щодо бойового застосування, то ІС три приймав участь в придушенні угорського повстання в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, оскільки тоді місцеві жителі посміли не любити таких потрібних всіх московських братів. А якщо хтось не любить Москву, то вона робить спеціальну воєнну операцію і йде спасати всіх від так званої хунти чи бендеровців, чи ще від чогось там. Щодо інших країн, то ІС три був використаний у складі єгипетської армії в ході шестиденної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Однак вони не досягли значних успіхів, так як не були пристосовані до високоманеврених бойових дій проти більш рухливих танків, таких як Центуріон або М сорок вісім. Тоді єгиптяни втратили сімдесят два танки цього типу. До війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в єгипетській армії залишався ще один полк, що був оснащений танками ІС три. Проте немає відомостей про його участь у цій війні. Деяку кількість танків, які були захоплені Ізраїлем, використовувалися як танкові тягачі. Ізраїльтяни не використовували танки ІС три в бойових діях, але кілька машин з демонтованим двигуном та трансмісією, в яких розташовувались додаткові боєприпаси, приймали участь у боях тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — сімдесятих років під час війни на виснаження, як нерухомі вогневі точки. І найімовірніше, це найкращий спосіб хоч якось застосувати їх. А то такі броньовані позиції в сучасних реаліях можуть хоча б стримати піхоту. Військові мені писали, що танки страшніші за арту чи міномет, оскільки в таких випадках людина може почути свист снаряду і заховатись. А якщо вже шмальнув танк, то не втечеш. Проте тут ще питання, скільки в Росії не відсирівших сто двадцятидвохміліметрових снарядів. Думаю, маловато. Але все рівно, навіть якщо брати використання ІС три в якості укріплення, то їх просто знищить українська арта. А якщо ви хочете дізнатися, який ще мотлох Росія дістає з консервації, то можете глянути відео про Т п'ятдесят чотири. А якщо вам більш цікава нормальна, сучасна, західна техніка, то тут з'явиться і такий ролик. В будь-якому випадку вам буде максимально цікаво. Слава Україні!